Так, всім доброго вечора. Сьогодні хочу протестувати на вас. Ну, як протестувати? Я вже працюю з цією колодою. Гороскоп по метафоричним картам. Кого згадаю сьогодні у відео на грудень місяць? Кого забула, пишіть коментарі, постараюся до кінця листопада і вам зробити по цих картах гороскоп. І давайте почнемо з левів. Той раз я пропустила на листопад левів. Що ж готує доля на грудень місяць левам? Що вам порадять метафоричні карти? Спочатку будемо дивитися на картинку, потім те, що написано на зворотньому стороні, на зворотній. Кожен лев, подумайте про себе, про те, що ви плануєте. Починаючи з Миколайчика, Різдва католицького, Нового року, я не знаю, по старому календарю, по новому. Коротше, дивимося, що грудень місяць готує львам, левам, левам. Дайте я ще достану. М-м. Сильна натура, льви. Ну, тут уже розуміється по цій карті, що у ваших руках може бути те, про що ви мрієте. Не впустіть шанс, не впустіть надію. Карта а, оберегу. В руках, бачите, такий є оберіг. У вас дуже сильний янгол-охоронець, я би сказала. От дивлячись на цю карту, що ви відчуваєте? Можливо, ви відчуваєте тепло. Можливо, вам доведеться комусь допомогти. Віддати свою енергію, тепло, комусь допомогти, оберігати. І щось, що вам дійсно дуже дороге, вам треба буде міцно-міцно тримати, не відпускати. Головне, не впустити і уберегти. Що вам радить карта сама? Те, що захищає, не завжди помітне. Що дає вам відчуття безпеки і чи справді ви цьому довіряєте? Тобто за вами дійсно стоїть сильний янгол-охоронець, який вас захищає. Тому ваше тепло, вашу м- опіку, можливо, треба в грудні комусь віддати. Порада така, щоб гроші йшли до рук, щоб вдача була весь рік новий на вашій стороні. Всі ваші мрії, запланування здійснилися. Допоможіть в грудні місяці вашим теплом, вашим захистом, допомогою, опікою. Допоможіть хоча, хоча б одній людині допоможіть, хоча б одній тварині, хоча б одній дитині або одному військовому. Тобто віддайте трішки енергетики, оберегу, тепла іншому. І, можливо, вам віддасться це в рази більше. Так, ідемо далі. Що чекає водоліїв?
В грудні місяці, що Всесвіт вам приготував? Що Всесвіт вам хоче сказати? Водолії? Напевно, я в листопаді водоліїв не дивилася. Ой, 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 ой. А, ось. Ну, в першу чергу не літайте в хмарах. Мріяти добре, сонце світить вам, просто зараз трішечки в грудні, можливо, деякі певні труднощі будуть на шляху, ви будете спішити, вирішувати всі ситуації, але часу буде мало, ваше сонечко трішечки за хмарою. Хмара затінює, але й приносить дощ. Що у вашому житті зараз тимчасово в тіні, щоб дати нове зростання? Подумайте, що в тіні, щоб ви могли дати це зростання а, цій справі, цій людині, цій мрії. Зате я й кажу, не літайте в хмарах, не все втрачено, просто сонечко закрилося хмаркою, а те, що кажеться нездійсненним, це неправда. Сонце світить ясно вам. Просто зараз хмарка закрила собою це сонечко. Ідіть до цілі, ідіть до мети, буде прояснення, піде дощ, і все буде так, як має бути. Але грудень місяць мені показує, що ви будете квапитися, вирішувати, робити незакінчені справи, будете дійсно дуже зайняті, і ви не будете навіть встигати. Зупиніться на якусь хвилинку, подумайте, заспокойтесь, збалансуйтеся, зважтеся і тільки тоді починайте не спішити. Давайте подивимося ваги. Я не дивилася ваги на листопад. Що вагам готує Всесвіт на грудень місяць? І напишіть, в кого зійшлося. І що ви зрозуміли з цієї поради? Чи ви побачили вихід з ситуації? Карта Таро «Сила». Наберіться сил, наберіться терпіння. Ви сильна людина. Але біля вас може бути ще сильніша людина, яка не відпускає, або ви не відпускаєте. Це можуть бути маніпуляції в вашу сторону, це може бути проявлення сили агресії. Десь треба звільнитися від цього і набратися сил, терпіння. Ви сильна, ви думаєте, що ви хрупка жінка чи чоловік. Ні. Набратися сили, рухатися далі. Іноді доводиться розуміти, що той, хто проявляє силу або маніпулює, з цим, з цією людиною варто розійтися, не спілкуватися, покинути. Карта Таро «Сила». Справжня сила часто тиха. Тобто, якщо ви вважаєте себе тихою людиною, скромною людиною, якщо ви вважаєте, що ви ну, не маєте тої сили, яку до вас проявляють, ні, справжня сила дійсно у вас. Просто треба набратися цієї сили, терпіння і рухатися далі. Справжня сила часто тиха. Чи знаєте ви, коли краще діяти м'яко, а не жорстоко? Не треба діяти жорстоко, так, як діє, наприклад, хтось до вас. Жорстко, несправедливо, не м'яко. Ви маєте бути розумніша. Ви маєте ніжністю десь, десь м'яко, десь тихо. Просто відступати від цього всього. Це вам дасть великий Попит на майбутнє. Так, дивимося риби. Що грудень готує рибам? Риби. Ах, риби-орли. Досягти бажаних результатів, досягти бажаної мети. Ваші мрії, цілі оправдані будуть, скоріш за все, діями. Десь, можливо, ви підскочите до гори, десь ви відчуєте вершину. На роботі це підвищення, на роботі це нова сходинка, на роботі це підвищення зарплати, виписати премію, вас можуть похвалити, вас можуть назначити начальником. В хобі і в справах, які приносять вам задоволення, можливо, і фінанси, ви будете себе відчувати на висоті. Якщо ви щось виробляєте своїми руками, всі шанси його продати є, вас побачать, помітять і похвалять. Якщо ви в бізнесі, ви можете піднятися вище і в грудні місяці продати весь товар, який, наприклад, лежав уже не один місяць. Тобто це піднятися високо. Тобто це стати з колін після падіння і високо-високо в небо піднятися. Так. Орел. Висота відкриває нову перспективу. Ваша перспектива нова в грудні, запам'ятовуйте. Можливо, варто подивитися на ситуацію згори, щоб побачити її цілісність. Тобто, і десь на ситуацію, яка не вирішується, бо ви не бачите виходу, треба дивитися згори вниз. І тоді вона вирішиться. Але це хороша карта. І останній знак ми дивимося. Ну, давайте близнюки. Що Всесвіт готує близнюкам? Близнюк – це я. Що Всесвіт готує близнюкам на грудень місяць? Ну, давай. Сам собі витягаю. До речі, мені ці карти допомагають і дуже класно збувається все. О, круто! Дивіться, дитинка в люльці. А вагітність я не планую, чоловік на відстані військовий, та й плюс маю проблеми зі здоров'ям. Але інші близнюки, ви можете подумати про нове життя. Вагітність, зачаття, поповнення. Але це не тільки в дітях, це взагалі новий початок. Новий початок – це коли ви щось плануєте. От ви захотіли поїхати десь відпочити, або переїхати взагалі все змінити, або захотіли почати будуватися, або відкрити бізнес. Тобто новий початок. Якщо ви щось задумали, грудень місяць якраз для вас дає всі перспективи почати щось нове. У мене є задумки, і воно якраз рухається. Щось нове у мене теж є, і воно рухається, воно розвивається. А вам я раджу подумати про вагітність, про своє жіноче здоров'я. Якщо плануєте вагітність, вже починайте. І хто вагітний, все буде добре, пройде благополучно народження дитини, дитинка буде здорова, все буде добре. Символ початок. Іноді все, що потрібно, це зробити перший крок. Тобто, якщо ви боїтеся, але хочете дуже, наприклад, купити собаку, ну, це просто приклад, не треба боятися. Просто зробіть один крок назустріч.
Навіть якщо напрям ще не зрозумілий. Наприклад, ви хочете відкрити бізнес, але ви не знаєте, в якому напрямку. Зробіть перший крок і подумайте про напрямок, можливо, дороги самі відкриються. Можливо, зараз час довіритися шляху, який ще не має форми, але вже має поклик. Починайте з маленького, і все буде. До речі, близнюкам дуже прикольна карта. Дуже прикольна карта. Це просто вау, це новий початок, це нове життя, це створення нового, це все в ваших руках, це поповнення, це діти, це вагітність, це дітонародження, це, це дуже класна карта. Тому якось так. Кого не подивилася, кого пропустила, хто хоче ще почути про себе, пишіть в коментарях, подивлюся в наступному відео. Всім гарного вечора!